Відео самовільного скидання води через пошкодження Каховської ГЕС. Спостерігається високий рівень води у водосховищі та її потужне скидання у місцях руйнувань. Все це загрожує підтопленням херсонських плавнів та подальшої руйнації електростанції, зокрема її підводної частини та машинного залу. ЗСУ готують сюрприз для рашистів у Бахмуті. Керівник прес-служби 10-ї гірської штурмової бригади «Едельвейс» Микита Шандиба.
Активно обороняємось. Можна сказати, що ми готуємо якийсь такий невеличкий сюрприз для ворога. І хай це поки буде в таємниці, але виводити війська поки ніхто не збирається.
Україна отримала від НАТО 98% обіцяної допомоги, у тому числі 1550 бронемашин, 230 танків та величезні обсяги боєприпасів. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він також нагадав, що країни НАТО завершили підготовку та озброїли понад 9 бригад українських військових.
Last week I visited Kiev. My message is clear. NATO stands with Ukraine for as long as it takes. So we must stay the course.
Системи ППО «Skynex» вже перебувають на бойовому чергуванні в Україні. Прем'єр-міністр України. Голова Черкаської ОВА Ігор Табурець. Цього ранку окупанти атакували Черкащину. Маємо два влучання крилатих ракет в Умані, у житловий будинок і складські будівлі. Кількість загиблих 23, з них 4 дитини.